Перед вами автокрісло 0+ від польського виробника Adamex, модель Kite. Розраховано вона на малюків від народження до 13 кг. Доволі легка, вага автолюльки всього лише навсього 3 кг. Автокрісла типу 0+ встановлюються проти ходу автомобіля, тобто обличчям до сидіння і задньою частиною до руху автомобіля. Обов'язково ми також піднімаємо цю ручку для безпеки малюка. Виконане автокрісло в безпечній формі для малюка, повністю лежачи, для того, щоб дитина могла комфортно розміститись і для безпеки малюка. Є анатомічний вкладиш та ось такі трьохточкові ремені безпеки. Є також накладочки на плечиках. Для того, щоб затягнути тугіше ремені безпеки, нам необхідно потягнути за ремінець, і ми затягнули повністю паски безпеки. Для ослаблення пасків безпеки ми натискаємо на кнопочку прес та відтягуємо ось цей ремінець.
Автокрісло легко встановлюється на раму більшості польських візочків. Головне наявність спеціального адаптеру для автокрісла.